Привіт, я Таня і я рада вас вітати на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про голки. Це маленький, але дуже важливий інструмент у створенні вишивальних шедеврів. Ми сьогодні з вами розберемося з видами, з фірмами, з цінами, як визначитися з розміром. Загалом ми будемо з вами багато говорити, теревенити, тому заливайте чай і починаємо. Гобеленові голки. Це ті голки, про які ви думаєте, коли говорите голка для вишивки, тому що саме їх ми використовуємо найчастіше. Це невеличка голка, яка має тупий кінчик, велике вушко, яка легко ковзає між нитками полотна, тобто не прориває нитку нашої з вами основи, нашої з вами тканини. Чому я кажу майже у всіх техніках? Тому що якщо ви вишиваєте, наприклад, в техніці, або де вам необхідно проколоти саме нитку, зробити отвір самостійно, якщо це груба тканина, або, наприклад, ви вишиваєте хрестиком, і у вас є нелічильний бек, де вам необхідно пронизати по центру клітинки, створити отвір самостійно, то тут вже голка з тупим кінчиком вам не підійде, а тут вже варто брати з гострим кінчиком. Ще існують гобеленові голки з кулькою, ви, напевно, про них чули. Це та сама гобеленова голка, просто на кінчику є невеличка металева кулька. Завдяки цій кульці голка ще краще ковзає по тканині і ще краще, не знаю, знаходить отвір, <laughs> можна сказати, між ниточками. Справді це дуже зручні голки, я ними люблю вишивати, але в них є один суттєвий недолік. Це ціна. Якщо можна купити звичайні гобеленові голки, набір там шість штук за шістдесят гривень, я говорю, наприклад, зараз про Pony, то такі, куль... такі гобеленові голки з кулькою вартують від триста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень, що насправді за дві голки є досить такою, як на мене, високою ціною. Чи вартують вони цих грошей? Це вже абсолютно суб'єктивна думка. У мене такі голки були, я ними вишиваю, вишивала і люблю вишивати, але вони в мене зламались. Тут, до речі, питання не до фірми цих голок, а саме до мене, як до вишивальщиці, вишивальниці, як правильно, вишивальщиці, вишивальниці. Загалом, до мене питання, а не до цих голок. Але і я ними повишивала, вони зламались, і я їх вже не купувала. Я вишиваю звичайними гобеленовими голками. Голки для вишивки бісером. Це тонкі, довгі голки з маленьким вушком, для того, щоб бісеринка легко на них нанизувалась. Ними зручно вишивати, якщо ви вишиваєте бісером, або ж якщо ви оздоблюєте додатково свою вишиванку бісером.
Взагалі, я, якщо чесно, то думала, що бісер – це абсолютна сучасність. І лише три роки назад я дізналася, що насправді бісерні прикраси, такі як, наприклад, там силянки, гердани, вони були на теренах України ще з вісімнадцятого століття. Уявляєте? А ще для мене взагалі стало відкриттям, що е, вишиванки також оздоблювалися бісером. Ну, не вишивались повністю, а лише деякі елементи були з додаванням бісеринок. І це не лише на жіночих вишиванках, це і на чоловічих вишиванках. І я також була від цього в шоці. Але це виглядає неймовірно гарно. Це я дізналася в музеї Гончара на виставці вишиванки Східного Поділля. Голки для вишивки стрічками. Це дуже схожі на звичайні швейні голки, це гострий кінчик, але велике вушко. Ну, зрозуміло, щоб туди легко проходила стрічка. Такі голки можна використовувати не лише тоді, коли ти вишиваєш стрічками, а й, наприклад, якщо у вас якась груба нитка. Тому що, наприклад, вовна якась груба. Чому? Тому що нитка сама товста, вам треба велике вушко. Плюс, коли ви вишиваєте на тканині, скоріш за все, вам необхідно буде, щоб ця нитка простіше проходила в отвори тканини. І тут ми використовуємо саме гострий кінчик, який нам допоможе ем, зробити отвір в тканині більш ширшим для нашої з вами нитки. Я думаю, я, я маю надію, я нормально зараз пояснюю, не дуже сумбурно, але я думаю, ви зрозуміли суть. Ну, такими голками можна вишивати, там, наприклад, ірісом чи перле, де вам необхідно більше вушко. Хоча можна і в гобеленових щось пошукати з великим вушком. Тому що гострий кінчик – це все ж таки дуже великий, як на мене, недолік. Хоча тут кожному своє. Моя бабуся, яка вже вишиває більше сімдесяти років, до сих пір не може вишивати гобеленовими голками. Вона вишиває лише голками з гострим кінчиком. Абсолютно завжди, абсолютно все.
Ледве не забула, а це хоч і не голки для вишивання, але варто звернути на них свою увагу. Є ось такі голочки, звичайні швейні, з гострим кінчиком, але вся особливість тут саме в вушку. Воно, як бачите, не суцільне, а має невеличкий отвір, що допомагає легше заправити в нього нитку.
Як підібрати розмір голки? Насправді розмір голки завжди залежить від тканини, на якій ви вишиваєте. Тобто, чим щільніша тканина, тим, відповідно, вам потрібна тонша голка.
Якщо ми говоримо про канву, то ми звертаємо увагу на каунт. Якщо ми говоримо про рівномірну тканину, ми звертаємо увагу на кількість ниток на сантиметр полотна. І, до речі, якщо вас цікавить, що таке каунт, і хочете, щоб я вам більш детально про нього розповіла, то напишіть обов'язково в коментарях, я зроблю окреме відео саме про каунт. Загалом в розрізі ниток нам варто запам'ятати: щільніша тканина, тонша голка. Нам потрібно, щоб голка легко проходила крізь ниточки нашого з вами полотна. Тепер пам'ятаємо, чим більше число на упаковці з голками, тим тонша сама голка. Відповідно, чим менше число, тим голка є товстішою. Наприклад, голка дев'ятого розміру є товстішою, ніж голка двадцятого. Якщо ви новачок і сумніваєтесь, яку голку вам обрати, то оберіть оптимальний варіант – це голки двадцять четвертого та двадцять шостого розміру. Я, наприклад, все, абсолютно все вишиваю голками зараз двадцять четвертого розміру. І мені ок. Це найпопулярніші розміри, вони є універсальними. Тобто зараз, наприклад, я вишиваю вишиванку на тканині опал, яка має тринадцять ниток полотна на один сантиметр. І я спокійно вишиваю голкою номер двадцять чотири, хоча можна і двадцять шостою. Найкраще це купити набір голок, де є декілька розмірів, але врахуйте, що були двадцять четвертий і двадцять шостий. І саме тоді ви визначитесь, якою голкою вам зручніше вишивати. Тому що е, я знаю людей, які вишивають нитками голкою для бісеру, тому що їм важлива дуже тонка голка. Тобто тут абсолютно кожному своє. Мені, наприклад, зручніше вишивати максимально товстою голкою, максимально товстою, яка не е, збільшує отвір у самій тканині, але яка не просто там проковзує скрізь неї. Мені от найзручніше саме двадцять четвертим розміром. Давайте тепер поговоримо про фірми. Одразу мовлю, що у цьому відео не буде якихось преміум голок елітного сегменту. Ми будемо говорити з вами про бюджетні варіанти. Тому що якщо ви дивитесь це відео, то отже ви лише пізнаєте цей вишивальний світ і лише починаєте обирати собі матеріали. І ви не знаєте, що для вас буде зручніше, яка з характеристик. Товщина голки для вас буде важливо, довжина голки, чи, можливо, розмір вушка, чи колір самої голки. Ви ще не знаєте, що для вас, яка характеристика для вас голки буде в пріоритеті. Тому для того, щоб спробувати, мені здається, краще брати вже бюджетний варіант. І коли ви вже визначите, що для вас є важливим в голці, ви вже зможете тоді собі купувати якісь більш дорогі варіанти, якщо, знову ж таки, ви будете відчувати в цьому потребу. Тому що я вишиваю весь цей час Абсолютно бюджетним варіантом. А повернусь зараз до моєї бабусі, яка вже вишиває сімдесят років. Вона до сих пір вишиває голками з гострим кінчиком. Пам'ятаєте такі голки, я не знаю, я пошукаю в себе, може знайду. Рушничок, такі голочки в, з помаранчевою етикеткою в папері такому заматані. І їй ок, їй подобається. Я намагалася купувати якісь гобеленові е, голки іншої фірми. Їй не подобається, її влаштовують саме ці голки. Тому тут кожному своє. John James – це голки з Великої Британії, їх можна придбати в районі ста-ста двадцяти гривень за набір шести штук. Це класні, якісні голки, цей виробник дуже давно на ринку, він один, здається, з найстаріших на ринку. Дуже витривалі голки, але вони не є моїми фаворитами, тому я їх не так часто використовую. D M C – французькі голки, які, напевно, є у всіх. Це найрозповсюдженіший бренд, мені здається, в вишивальних магазинах. Вони у всіх магазинах є, вони класної якості, вони також недорогі. І плюс в D M C в тому, що в них є різні типи фасування. Ви можете придбати собі дві, шість голочок, ну там абсолютно по-різному. І ще в них така особливість: чим товстіша голка, тим вона коротша. Врахуйте це, якщо будете обирати. Pony. Це індійські голки, якими я наразі вишиваю. А вони також дуже бюджетні. Я, здається, останній раз купляла за шістдесят гривень набор шести голок. Мої улюблені в цій фірмі це чорні гобеленові голки з білим вушком. Мені подобається вишивати чорною голкою, тому що мені її краще видно на тканині. І от саме ці голки на даному етапі є моїми фаворитами в бюджетному сегменті. Я їх завжди купую, і вони в мене завжди є. Bohin – це французький виробник голок, дуже класні голки, якісні. Вони дорожчі, ніж Pony, майже в три рази, десь сто п'ятдесят гривень. За сто п'ятдесят гривень можна купити набір шести штук. І саме, до речі, від цієї фірми в мене були голки з кулькою на кінці. А зараз я подивилася ціни, приблизно десь від чотирьохсот гривень, чотириста-чотириста п'ятдесят гривень за дві такі голочки з кульками від Bohin ви маєте заплатити, якщо бажаєте. Що я можу про них сказати? Вони дуже приємні в роботі, вони гладенькі, в них гладеньке вушко, яке не засатує ниточку. Дуже класні, якісні голки, зверніть на них увагу. І голки, які не можна віднести до бюджетних, але ви маєте про них знати, це японські голки TULIP. Це Один з моїх улюблених виробників голок. Вартість набору шести штук десь в районі триста п'ятдесят чотириста гривень. Але вони неймовірні, вони гладенькі, вони не сатають нитку, вони з тупим кінчиком, таким золотим вушком. А як вони продаються? Ну, це просто, мені здається, дуже-дуже гарно. Вони продаються в такій картонній коробочці, всередині ем, скляна колба з самими голками. Я їх обожнюю, вони мені подобаються, але, знову ж таки, ціна. Вибір правильної голки – це половина успіху. Загалом нам не варто забувати, що вишивка – це наше з вами хобі. Тому голку маємо ми обирати таку, як комфортно нам. Тут важко опиратися на чиїсь погляди і чиїсь там поради. Так, можна мати розуміння, що двадцять четвертий, двадцять шостий розмір. Так, можна мати розуміння, що гобеленове вишивати зручніше. Але насправді тут варто тестувати і розуміти, що комфортно і що важливо саме для вас. А ще обов'язково в коментарях поділіться, якими голками користуєтесь ви. Можливо, у вас якісь фірми-фаворити або види голок, про які я не сказала, але вони вам дуже сильно подобаються. Поділіться. Я впевнена, що ваш коментар буде цікавий не тільки мені, а ще іншим вишивальницям. І, можливо, завдяки саме вашому коментарю хтось зможе знайти свою ідеальну голку. Що ж, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо це відео було вам корисним. Я дуже дякую вам за перегляд. Па-па!